Вітаю вас. І останнім часом в нашій церкві дуже часто звучить ця тема стосовно Царства Небесного. Ми міркували вже багато про те, що ми там будемо робити, як воно виглядає, як туди попасти. І сьогодні я також хочу зробити маленький такий внесок в наші роздуми стосовно Царства Небесного або Царства Божого. Але для цього мені знадобиться деякі речі. Включай. Ні-ні-ні. <laughs> Я думаю, ці інструменти вам знайомі. От. Але ви можете спитати, як ці речі стосуються Царства Божого. Так? От, зараз ми подумаємо. Я їх тут залишив, щоб їх було видно. І, оп, не падай. От. І сьогодні буде три питання. Три питання, які ми з вами поміркуємо, як ці речі стосуються Царства Божого, до чого тут Ісус і як це стосується взагалі кожного із нас. І саме перше, що я хотів би уточнити, ми говоримо про царство. Якщо є царство, значить є цар. Є цар, який очолює його. І коли ми з вами читаємо перший розділ книги «Буття», ми з вами читаємо про те, що Бог створює весь світ, Він створює царство, і Він наповнює його мешканцями. Мешканцями або підданими, і він, як цар, визначає закони, які будуть керувати життям цих підданих. Але в самому кінці першого розділу книги «Буття» ми з вами читаємо опис, як Бог створить когось особливого, когось, хто відрізняється від цього іншого творіння. Перший розділ книги «Буття», 27-28 вірш. «І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка та жінку створив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться, і розмножуйтесь, і наповнити землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птахами небесними, і над усякою твариною, що плазує по землі». Як ми з вами бачимо, є дві речі, які відрізняли людей з-поміж всього іншого творіння. Перше, люди створені за образом Божим. Друге, Бог дає людям повеління наповнювати і володіти землею, і панувати над всім, що є на землі. Бог створює своє царство і поміщає в це царство людину як свого партнера по управлінню світом, по управлінню своїм царством. Людина стає співправителем, людина стає співцарем. Людина – представник Бога на землі.
Вона схожа на Бога, але не є Богом. Але як саме могло виглядати це, точніше, як саме виглядало це володіння, як саме виглядало це управління землею? Невже люди повинні були так сісти на троні і просто казати, так, ти роби оце, ти роби оце, ти роби оце. Ні, це правління виглядало трошки інакше. Другий розділ книги «Буття» знову нам розповідає історію творіння. Але доповнює її деякими деталями, яких нема в першому розділі. Бог творить особливе місце, Едемський сад, в якому ростуть різноманітні дерева і два особливих дерева. І в цей сад, в це особливе місце Бог селить своє особливе творіння, людину, тобто Адама. Другий розділ книги «Буття», 15-17 вірш. «І взяв Господь Бог людину, і оселив її в саду Едемському, щоб обробляти його і оберігати його. І заповів Господь Бог Адамові, сказавши, від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра та зла не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш». І ми знову читаємо, ми знову чуємо, як Бог дає повеління Адаму, щоб той обробляв сад і оберігав його. Тобто один з аспектів наповнення і володіння царством, землею було те, що Адам повинен був працювати в саду, доглядаючи його і оберігаючи його. І ось тут саме зараз нам знадобляться оці предмети, правильно? Для того, щоб працювати в саду. Це була перша професія. Тому кожен раз, коли ви працюєте в саду або в городі, ви займаєтеся самою древньою професією у світі. Але питання, як ці речі стосуються царства? Давайте я спробую пояснити, як я це розумію. Що було особливого в саду? Щось було таке особливе в саду, чого не було в інших місцях землі. І це не дерева. Це була Божа присутність. Бог всюдисутній, Він наповнює собою весь всесвіт, все творіння. Але саме в саду була особиста Божа присутність. Саме в саду Адам міг спілкуватися з Богом. І ось Адам в саду, де є Божа присутність. Можна? Давай, слайд. От, схематично зобразив. Є у нас земля, бачите, і є от маленька частинка її, це Едем, сад. Тому в саду є Адам. І Адаму, як представнику всього людства, доручено доглядати за цим садом і обробляти його. Адам обробляє цей сад, і його межі з кожним днем розростаються. Все більше, більше, І більше, поки весь сад не наповнить всю землю, поки Божа присутність не наповнить всю землю, поки Боже царство не наповнить всю землю. Саме таким чином, як я вважаю, Адам проявляв оце володарювання. Саме таким чином він міг розповсюджувати Божу присутність через всіх людей. І так могло бути. Але, принаймні, так могло бути. Але нам відомо, що сталося далі. Людина все зіпсувала. Адам в якийсь момент вирішив, що працювати на чиєсь царство, то зовсім не царське діло. Адам не хотів бути, в якийсь момент не захотів бути просто партнером Бога. Він не захотів бути співучасником в управлінні Божим царством. Він захотів сам стати Богом, він захотів власне царство. Адам проявив непослух Божій заповіді не їсти з дерева пізнання добра і зла. За що був вигнаний з саду? Він був позбавлений Божої присутності, оцього спілкування з Богом, і підпав під прокляття. Тепер вся земля, якою повинна була би керувати людина, вона протистоїть людині. Вона противиться людині. Будь-яка праця тепер пов'язана зі стражданнями і дуже великими труднощами. А сама людина буде старіти і невдовзі помре. І скільки б людина не намагалася створити своє власне царство тут на землі, досягнути власного щастя, з цього нічого не вийде. Бо любе досягнення, чого б ти не досягнув, воно одразу починає псуватися. Воно починає руйнуватися і зітліватися. Сама земля протидіє тому, щоб щось тут було вічне. А сама людина невдовзі помре. І на цьому все скінчиться. І тепер ми всі з вами, все людство, пов'язане з нашим представником, з Адамом, з нашим головою. Адже подивіться на нас всіх, ми всі старіємо, ми всі помираємо, ми всі хворіємо. Подивіться на ваші труди, ви колись щось робили в житті, і це завжди важко. Що б ви не робили, це завжди пов'язане з труднощами і дуже часто зі стражданнями. А як тільки ви чогось досягли, як тільки ви щось здобули, воно одразу ж в той самий момент починає псуватися і руйнуватися, воно зникає. Все людство тим чи іншим способом, чином намагається досягнути свого власного едему, але без Бога. Збудувати власний сад, але без Божої присутності. Проте все марно.
І на сторінках Біблії ми зустрічаємо ще раз згадування про царство і про особливе місце, де є Божа присутність. Божа присутність поруч з людьми. І це відбувається в часи Ізраїльського царства. Є Ізраїльське царство, є Єрусалим, і в Єрусалимі є храм. Храм був особливим місцем, де була також Божа присутність. Місце, де представники народу могли спілкуватися з Богом. І за дизайном храм дуже нагадував людям сад. Бо в ньому було багато зображень дерев, різних рослин, херувимів, і все це було оздоблено золотом, коштовностями, дорогоцінними матеріалами, і все це нагадувало людям про той сад, про Едем, де колись вони були. Але тепер все відрізняється. Людина не може вільно входити в Божу присутність. Бо Бог, Він відділяє себе в особливому місці в цьому храмі. Воно називалося Святе святих. Бо Божа присутність наповнена Його якостями. Вона наповнена Його добротою, Його справедливістю і красою. А люди, вони сповнені гріхом. Вони сповнені несправедливості і, як слідство, потворності. І ці речі не можуть співіснувати один з одним. Ніхто просто так не може не те, що ввійти в Божу присутність, просто так він не може навіть наблизитися до Божої присутності. І ми з вами бачимо, що є цар, який є представником народу і повинен був управляти царством згідно з Божими повеліннями. А Божий закон, Божі повеління, в свою чергу, були направлені на те, щоб зробити Ізраїль інакшим. Вони повинні були настільки сильно відрізнятися від всіх інших народів, що народи, які бачили Ізраїль, бачили, як Бог мешкає серед них, як Бог їх благословляє, вони зрозуміли, що оце є і справжній Бог. Немає інших богів. Вони повинні були прославити Бога і мати оце бажання прийти до Нього. Таким чином, цар, правлячи разом з народом в послусі до Божих повелінь, повинен був би розповсюджувати знову Боже царство. Але ми знаємо, що знову трапилося. Вони знову і знову відверталися від Божих повелінь. Вони знову і знову зраджували Бога, і царі, і народ. І в кінці кінців Бог знову виганяє їх з землі. Він виганяє їх з саду. Він руйнує храм, і його присутність залишає це місце і вже більше ніколи не повернеться.
Це все чудово ілюструє те, що людство тепер, ми всі з вами, не маємо можливості самостійно відновити те, що колись було втрачено, відремонтувати те, що було зламано. Ми втратили партнерські стосунки з Богом, ми втратили спілкування з Богом і можливість працювати для Царства Божого. А всі наші намагання збудувати власне царство, досягнути власного щастя, збудувати свій власний едемський сад, вони закінчуються крахом і розчаруванням. Це дуже схоже на намагання спіймати мильну бульку. Вона виглядає такою гарною. Вона так блищить, переливається. От. Але як тільки ти її торкаєшся, вона що? Вона лопається. А чим більша булька, тим сильніше вона хлопне, і тим більша калюжа залишиться після неї. І відновити неможливо. Якщо ти навіть спробуєш відновити, ти просто будеш весь брудний. От і все. Ви колись відчували таке відчуття, що ви намагаєтесь, ви щирим серцем прикладаєте всіх своїх зусиль, ви хочете виправити те, що колись було зруйноване. Ви хочете виправити те, що зараз зіпсуто, але стає тільки гірше. Ви хочете відновити, а воно руйнується. Ви хочете виправити, а воно ламається. І в такі моменти ти запитуєш себе, а чи є надія? І так, надія є. Бог обіцяє одного дня все виправити. І це підводить нас до другого питання. До чого тут Ісус? Коли Ісус Христос починає своє земне служіння, Він починає його з таких слів. Марка, 1 розділ, 15 вірш. Він, тобто Ісус, сказав: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелію». Ісус каже, сповнився час. Час, коли Господь виконує свою обіцянку. Час, коли Господь виконує обітницю виправити те, що колись люди зруйнували. Він каже, що Царство Боже наблизилось. Але як само? Яким саме чином воно наблизилось до нас? Де воно? Адже Царство Боже повинно бути наповнене Його якостями, Його добротою, Його справедливістю, Його красою. А на перший погляд цього не видно. Ісус приходить в світ, а світ навколо нього такий самий наповнений гріхом, несправедливістю і потворністю, наче нічого не змінилося. Але це тільки на перший погляд. Нам треба подивитися пильніше на самого Ісуса. Нам треба пильніше подивитися на Його особистість. Апостол Іван в своєму Євангелії дуже гарно описує це.
Перший розділ, перший вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. 14 вірш. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті істини. Апостол Іван пише, що сам Бог поселився серед нас. Він зробив своє помешкання між нами. Тобто Царство Боже наблизилось до нас самим неочікуваним чином. Воно наблизилось до нас в особі Бога, в особі Сина Божого, в особі Ісуса Христа. І ми бачимо, як під час свого служіння Ісус Христос проявляє це. Він проявляє оцю Божу присутність. Він зцілює хвороби, Він прощає гріхи, Він воскрешає мертвих. Він відновлює те, що колись було зруйновано. Це все наслідки гріха, а Він їх відновлює. Він наче створює такі невеличкі точки, осередки, де знову відчувається Божа присутність. Ісус Христос вчив і на своєму прикладі показував, як повинні люди жити, як повинні жити піддані Царства Божого. Він вчив про те, що Царство Боже – це не зовнішні якісь ознаки, це не зовнішні обставини. Царство Боже всередині нас. Лука, 17 розділ, 20-21 вірш. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Він <clears throat> відповів їм і сказав, Боже Царство не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Але є одна проблема. Ми з вами вже побачили, що ніхто з людей не може вільно війти в Божу присутність. Не може. Адже Божа присутність, вона знищить грішну людину. Між людьми і Богом існує стіна. І жодна людина, жодна людина не може сама по собі вирішити цю проблему. Тому для того, щоб Царство Боже наблизилось до нас, треба, щоб хтось зруйнував цю стіну. Божа справедливість вимагає того, щоб людина, яка порушила його заповіді, яка повстала проти нього, була покарана. Тому Ісус Христос, Він займає наше місце. Він стає новим представником людства. Тим, який виконав всі Божі повеління, будучи слухняним Богу у всьому, який сплатив досконалу ціну, Він на себе бере осуд за гріхи бунтівного людства.
Він бере осуд за наші гріхи. Він помирає замість нас. Христос своєю смертю руйнує стіну, яка розділяє нас з Богом. Єфесянам 2 розділ 14-16. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир, і в одному тілі хрестом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. В цьому уривку апостол Павло пише, що Христос своєю смертю зруйнував стіну ворожнечі між язичниками і юдеями, але так само між всіми людьми і Богом. Він усунув нашу ворожнечу і примирив нас з Богом. Тому саме хрест Ісуса Христа – це те місце, де Бог відновлює те, що колись людина зруйнувала. Він відновлює знову доступ до Божої присутності. Він відновлює можливість спілкування з Богом і стосунків з Ним. Адже ті, хто в Христі Ісусі, вони звільнилися від прокляття і знову з'єдналися з Богом, і ввійшли в Його царство. Ми стали Його підданими. І останнє питання. Як це все стосується кожного із нас? До чого тут оці предмети? Поєднавшись з Богом, примирившись, вибачте, з Богом, ми отримали знову доступ до Божої присутності. І навіть більше. Писання каже, що сам Бог поселився в нас з Духом Своїм Святим. Ми з'єднані вірою з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом і отримуємо в дар Духа Святого. Тепер кожний віруючий, він є отим маленьким осередком царства. Кожний віруючий – це маленький храм, маленький сад, в якому є знову Божа присутність. І пам'ятаєте, яке повеління було дано людині від самого початку? Наповнювати землю і володіти нею, обробляти і оберігати сад. Працювати для розповсюдження Царства Божого, поки воно не заповнить всю землю. І саме таке повеління ми знову чуємо від Ісуса Христа. Дуже відомий уривок Матфія, 28 розділ, 18-20 вірш. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». Велике доручення Ісуса Христа. Звучить так само, як і перше повеління до людини. Це заклик до партнерських стосунків по розповсюдження влади Божого Царства по всій землі.
Ідіть, навчіть усі народи. Це повеління, яке базується на праві володіння. Ісус каже, мені належить вся влада, тому ви ідіть, я даю вам цю владу іти. Ми покликані жити, виконуючи Його заповіді. І це повинно відрізняти нас від інших людей. Інші люди, дивлячись на нас, вони бачать Божу силу, вони бачать Божу присутність, вони бачать, що ми відрізняємося від всіх інших, і вони прославляють Бога. Ми покликані активно брати участь у тому, щоб Боже Царство ширилося по всій землі. Від людини до людини. Божа присутність наповнить все. Наші інструменти вже не лопата і граблі. Наші інструменти – це проповідь Євангелія, наше свідоцтво. Бог дав нам своє слово і сам Духом Своїм Святий присутній кожен раз, коли ми виконуємо це повеління. Кожен раз, коли ви ділитесь Євангелієм, сам Бог діє у вас для того, щоб в комусь іще відродити Царство Боже. Це велике доручення, це велика відповідальність і це велика радість працювати для Царства Божого. І нехай Господь нас усіх поблагословить. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, Господи, за те, що Ти такий благий, Ти люблячий, прекрасний, Ти наповнений, Господь, справедливістю, добротою, красою, а ми не є такими, Господи. Бо ми згрішили, відвернулися від Тебе, але Ти сам прийшов у цей світ для того, щоб виправити. Виправити те, що колись було зіпсуто, виправити це, Господь, і знову дати нам оцю можливість бути з Тобою у стосунках, Господи. Бути з Тобою в партнерських відносинах, Господь, робити Твою справу, Господи. Поблагослови, будь ласка, кожного з нас, Господь, бажати цього, хотіти цього, Господь, жити вже не для себе, не для свого царства, Господь, а для Твого царства. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.